Посилочку я забрала. Така тяжка. Ну, я її сюди поставила. Думала, на багажник построїла трошки. Перекрутила ось цю штучку, тому що ця штучка була ось тут. А оце чогось туди-сюди ходило. Тут закручено, а ось ця верхушка що ні, то я якось так схімічила і ось сюди як є перекинула. І його як зажало, так класно стало. Розпаковочка посилочки. Подивимося, чи все є. Надіюся, що все. Братик старався. Вчора відправляв. Дякую дуже вам, мої рідні. Дякувати Богу, що ви в мене є. Бачите, як знімаю. Це ж така знімака. Це ж така знімака. Я зараз розкрию. Я відкрила, ось так здалека стала. Показую, що все є. Все є, далі зараз ще розпакую, подивлюся. Ось розпакувала вже почти корзиночки, ще я не виймала. Бачу, що дуже гарні. Такі гарні, що я вже не знаю, я вже, мабуть, їх всі собі залишу. Дуже великий труд, дуже гарні. Взагалі, дивись, які яркі. Я зараз я їх вийму, подивлюсь. Тут, звісно, повний стіл, я ось тут його все поприкладала. Там теж. Нащо ти? Я ж казала, ти взяв мені ще лишнього навісилав. Ну от нащо стільки? Я думаю, ну що таке посилка така важка? Ну така посилка важка. Що ж це таке? Дуже приємно, ну якось, ну невдобно, чесно, невдобно. Ой, даже слів нема, даже просто не знаю, що даже сказати. Дуже дякую, Толя. І дякую Богові, що ви в мене є. І щоб ви в мене були всі здоровенькі, щоб у нас був мир. І все було добренько. Дуже дякую, дуже-дуже дякую. Люблю вас. Дивіться, яка красива корзина. Вона так ще ярча. Трошки я на вікно поставила телефона і як засвічує трошки. Така кольорова, красива. Дивіться, може так, отак.
Боже, які, які красиві, які гарні. Якщо можна, то ще мені треба. Звісно, це дуже труд. Але дуже гарні. Класні. Взагалі, я просто не знаю, мене слів немає. Все таке класне. Я переглядаю. Так, так, так. Клас, клас, просто клас. Я дуже рада. Люблю вас і цьомаю. Привітик всім. І до зустрічі. Дуже дякую за це все. Дуже приємно. Але якось, знає, знаєш, якось тобі не по собі. А ще тут не все. Ще тут не все. Великий дуже труд. Ти дуже робиш, і невістка, ви дуже великі трудяги, молодці. Нехай вам Бог всім дає здоров'я міцне. Я завжди казала і буду казати. Нехай повертається. Коли людина робить добрі справи, тоді воно повертається і дає Бог силу і здоров'я, все, чесне слово. Це правда. Я дуже дякую. Боже, які корзиночки красиві, це капець. Зараз я їх так покажу. Мені ще тоді колись писали, як малі діти радуються. Ну, а, звісно, а хто не радується? Звісно, що це радосно. Малесенький якийсь сюрпризик, і вже це дуже радісно. Це дуже радісно. Скільки треба хіба для щастя? Дуже трошечки. Дуже трошечки. Даже не тільки там, щоб щось таке велике мати, а, здається, маленька увага, і то настільки це приємно і добре, що це взагалі я вам не можу передати. Увага! Підтримка якась маленька. І це, і це класно.
Так що підтримуємо одне одного і допомагаємо хоча б і добрим словом. Це буде класно. Це головне. На сьогодні, мабуть, буде все. Не знаю, може буде знову довге відео. Всього, всього не покажеш, всього не знімеш. Треба менше показувати, щоб на потім були якісь сюрпризи, щоб було цікавіше. А то, бачите, я така відкрита, відверта до вас. Хочеться все, хочеться все показати, розказати, поговорити з вами про все. О, така я селючка. Ну, нічого не зробиш. Все-таки ж ми люди. Люди. Ми ж люди. Хоча і з села, і з города, і багатий є, і бідний є. Все одно ми, все одно ми від Бога, і ми діти Богові. І нас Бог дуже любить. Повірте, нас Бог любить, тільки що ми, ну, я за себе кажу, не за вас, тільки що ми цього багато не розуміємо і не хочемо розуміти. І робимо дуже багато помилок. Хоча наказує, дуже наказує. Хочеться плакати. Щоб ми каялися. І тому стільки у людей є багато випробувань іде. Так. Так, як мені підказує, так як я це все відчуваю, це не просто я так кажу сама, що я там придумала. Те, що в мене серце каже, то я і вам кажу, це не завжди. От такі бувають моменти, що якось так. Так що поки до зустрічі, я вас, як завжди, люблю. Я ще забула передати привітик. Всі вам передаю привіт своїм підписникам. Я не буду називати поіменно, всім, всім тим, що ви мені пишете коментарі, всім тим, що ви на мене підписані. Я вам всім передаю привіт, своїм рідним, своїм близьким, своїм знайомим, своїм, хто дивиться, подругам. Всім привіт і Божої вам благодаті. Нехай вас Бог оберігає, щоб у вас було все дуже-дуже добре, щоб все погане минало. І ще передаю привітик а, Наді. Ната, а, ти мене підштовхнула. <laughs> На ти кажу, нічого страшного. Я сьогодні спілкувалася. Мені було дуже, хоча я знаю людину, що вона проста, добра, але я дуже як тривожилася, переживала. Думала, що Ну, не захоче зі мною говорити, хоча я вже багато років ту людину дивлюся по Ютубі, я її бачу і думаю, таких як я, її дуже багато. І це дуже тяжко, коли багато людей, усім треба відкрити своє серце, душу, доброту і поговорити, і якось уділити увагу. Це дуже тяжко. І думаю, якщо вона навіть і не поговорить, то нічого страшного нема. Ми вчора переписувалися, а сьогодні я просто написала у меседжер і сказала, а, а, ну, вчора до зустрічі, а потім написала, хотілося б дуже поговорити. <laughs> Вона номера не знавши, почала дзвонити в меседжер. Я злякалася, просто злякалася. Я думаю, боже, що мені казати? Потім я набираю, ну, вона я позвонила Надя, і як обірвався зв'язок, я набираю, і воно як вибиває, я набираю, вибиваю, думаю, напевно, передумала. <laughs> Передумала і все. А потім там написало, що розмовляє по другій лінії. Ну, я тоді написала свій номер телефону і сказала, якщо можете, є у вас вільний час, наберіть, будь ласка. Коли дзвонить мені. Позвонила. Як ото я все одно її з того знаю. <laughs> Говорили з нею зразу про все. Ну, настільки. Ви навіть не представляєте, коли прості люди добрі, як це просто. Та не знаю, там мене вважають, що я погана, горда. Не знаю. Може, коли я мало розмовляю, коли в мене проблеми, я можу просто йти і буду дивитися десь чи в сторону, чи вниз. І собі тихенько так себе веду, може так люди думають, бо буває, ну так кажуть, що та ти ж там така горда, да те. Ну немає, ну чим мені гордитися? Не горда я, не знаю, чому так. Де, не всі, ну, дехто так чогось вважає, що так. Але все відкрито на моєму каналі я показую, видно ж, все. То ми порозмовляли, поговорили про все. Це дуже далеко. Надячка, дякую вам, що ви пригласили мене в гості. Я б дуже хотіла. Якби в мене була можливість, я б до вас би приїхала. Обов'язково. Так хочеться з усіма зустрітися і поговорити. Тому що настільки життя коротке, повірте, що треба хапати все. Все потрошечку хапати, не, не упускати. Що тобі хочеться, що які в тебе мрії є. У мене ці мрії були чотири роки. Ви представляєте, чотири роки в мене мрії були. Я ж вам казала, коли я поставлю ціль, Де в мене десь налетіли з вікна мошки і пролітають мошки. І задумала я бажання, і сьогодні сестра каже, ну, те, що ти задум... ну, задумала, то воно збудеться. Я кажу, дай Боже, щоб ці бажання, хто які задумав, щоб вони збувалися. І ви старайтеся для того, щоб ваші бажання, бажання здійснювалися. Старайтеся. І в мене е, здійснилося вже не одне бажання. Не одне бажання. Ще коли ми переїжджали сюди на родину, із там, де ми жили, коли колгосп розпався, я просила Господа Бога, якщо нам потрібно, то ми переїдемо у місто, купимо там стареньку хату і будемо жити. Колгоспу нема, роботи немає, все розібрано. Але якщо нам потрібно в'їхати до себе сюди на родину, то дай Боже, щоб це все вийшло, грошей не було за душою. Була мама з нами, ми жили в общежитті там же ж, працювали на роботах в попельні. І ви знаєте, Бог дав, ми переїхали сюди, переїхали, ось дісталась так нам хата, відпрацювали, відробили, витягли мішки. Маму, я вже казала, завезли в її хату. Вона й розібрана була, потім мама заболіла, інфаркт, забрала до себе. І так воно пішло по кругу. І вже двадцять років, трошки більше ми тут. Так Бог дав, щоб ми повернулися назад. Це дуже добре. Тому що я без лісу не можу. Я дуже там сильно хворіла. Я тут хворію, а там я зовсім не могла. Там взагалі завал був, просто завал. Мені дуже мало підходить клімат. Я заїжджаю в Житомир, мені дуже день ще я тримаюся, два. Я там починаю хворіти. Це вже провірено так, що приїжджаю знов, як ото я міняюся. На мене двоє. Ну, там так, там, тут так. Я не знаю, що таке. Може, я внушила, може і так. То і ще одне бажання здійснилося. Ви, Надя, дуже класна. Я вас люблю, обожнюю. Дай Боже, щоб у вас все вийшло, щоб ваше бажання здійснилося, а за вашу доброту і за те, що ви настільки добрі і також допомагаєте людям, то Бог вам допоможе все. У вас дуже тяжкий шлях, ви це все пройшли і проходите, і буде все. Все буде. І за вас люди моляться, буде все. Ще хочеться, щоб здійснилася одна мрія, але я не знаю, чи вона здійсниться. Надя знає.
І Ната знає. <laughs> Дехто знає. Але ж я їй не можу сказати, тому що вона не здійснилася. Якщо вона здійсниться, це буде добре. Звісно, декому <laughs> моя мрія, моє бажання, воно не дуже до вподоби. Я знаю, тому що це люди. Людей дуже багато і ми всі різні, я це розумію. Але, будь ласочка, може колись здійсниться моя мрія і, ну, може вам де щось не сподобається, не судіть мене строго. Я вже вас попросила пробачення і прошу, щоб ви не судили мене строго. Ну, не знаю. Значить, ми різні. Хто буде однакові до мене, той мене зрозуміє. Та ми й не вправі нікого судити. Якщо подумати, то ми не вправі судити. Яке ми маємо право? Ось такі справи. Дуже довго з вами розмовляю, говорю, ну, треба закінчувати все ж таки. Зустрінемося. Здрасте. Що там Михайлович стоїть? Я яєчко купляю, майонез будемо робити. Що? <laughs> Збивать, каже, іздівається чи що? Ну да, я натурально зробила сьогодні, вчора. А які? Це ж домашні. Яйця?